Бліндажі росіян та склад паливно-мастильних матеріалів окупантів ліквідували українські бійці під Вовчанськом на Харківщині. Про це повідомило оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». За його даними, на цій ділянці фронту продовжують виконувати завдання бійці Державної прикордонної служби України у складі Сил оборони. Підрозділ «Фурія» бригади «Гарт» виконав скиди на позиції противника. В результаті знищено також спостережний пункт, вогневу позицію, точку злету безпілотників та окопні лінії. Українські дрони зупинили роботу російської нафтоперекачувальної станції Нововеличковська в Краснодарському краї РФ. Про це нам повідомили наші джерела в Службі безпеки України. Ця станція є одним з головних підприємств в енергетичній структурі Кубані. Через неї йде постачання нафти на два великі заводи – Афіпський та Ільський. Дрони вдарили по електропідстанції, яка живить Нововеличківську НПС. Підстанція запалала, через що відбулося повне знеструмлення та аварійна зупинка процесу перекачування нафти. Двоє людей загинуло, четверо дістали поранення. Такі наслідки масованого бомбардування росіянами Костянтинівки на Донеччині. Про це повідомляє військова адміністрація області. Окупанти скинули на місто 7 бомб ФАБ-250. Одна з них влучила в багатоповерховий будинок. Зруйновано квартири з 5 по 1 поверхи. На місці удару було розпочато пошуково-рятувальну операцію. Руйнувань зазнали загалом 10 багатоквартирних та 21 приватний будинок, 3 промислові приміщення, магазин, автівки, гаражі, 2 лінії електропередач та 2 газогони. Нагадаємо, окупанти третій день поспіль обстрілюють Костянтинівку. За ці дні тут загинуло вже 5 людей. Напередодні також було обстріляно Слов'янськ та Краматорськ. Внаслідок цих обстрілів ще двоє загиблих. На Чорнобильській атомній станції ще залишився осередок тління після удару російського дрону. Рятувальники восьмий день поспіль усувають наслідки ворожої атаки. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Там зазначили, для подолання тління залучено рятувальників верхолазів. Вони частково розкривали конструкції конфайменту. Ситуація на ЧАЕС лишається контрольованою, підкреслюють рятувальники. Радіаційний фон на промисловому майданчику ЧАЕС не перевищує встановлених норм. Загрози радіації для населення немає. Нагадаю, в ніч на 14 лютого росіяни атакували саркофаг над четвертим блоком Чорнобильської станції безпілотником.
У планах повномасштабного російського вторгнення 24 лютого 2022 року Київщина посідала особливе місце як ворота до столиці, яку ворог планував захопити за 3 дні та змусити українську владу підписати повну капітуляцію на російських умовах. Проте окупанти не врахували найголовнішого – опору українців. Переважна більшість людей, яка стала тоді на захист не тільки Києва, а й усієї країни. Добровольці, які готові були захищати свої домівки і об'єднуватися у підрозділи територіальної самооборони. Як тоді вдалося зупинити росіян на підступах до столиці? Та чи змінилася за 3 роки війни мотивація українців захищати батьківщину? Дивіться далі.
Це вже була третя будівля командного пункту. Позивний в мене коль скоро був ведмідь, то завжди командний пункт мій називався Берлога.
Це Андрій Агеєв. З початку повномасштабного вторгнення РФ він долучився до 131-го окремого батальйону ТРО, а згодом і очолив його, зайнявши оборону на Гостомельському напрямку.
Заодно сам згадаю. Служив більше місяця.
Каже, що у перші дні було незрозуміло, чи буде ворог проводити наступальну операцію в бік Києва. Тому ухвалили рішення окопуватись, будувати укріплення. Спочатку вручну, а вже потім під техніку. Загалом звели більше 130 оборонних споруд.
Батальйон повністю жив під землею. Абсолютно повністю. Тому робота проведена просто колосальна. Просто колосальна. І коли людина не знає, скільки тут буде жити, то можете уявити собі. Дивіться, всюди вентиляція, всюди підігрів, всюди світло. У нас за день сюди бувало, прилітало там до 100 боєприпасів різних типів.
Сам батальйон був дуже великий, налічував приблизно 1200 чоловік, каже підполковник. Більшість навіть не мали базової військової підготовки, але розуміючи, що ворог близько, взяли до рук зброю. Утім, були випадки, коли деякі не витримували психологічно і покидали позиції. Адже, за словами Андрія, на весь батальйон було лише 4 гранатомети, тоді як ворог мав важку техніку і постійно проводив артобстріли.
Напрямок Гостомель, Пуща Водиця. Це самий танкоопасний напрямок, і якщо б не підрив мосту на Стоянки Гостомельському, якщо б не затоплення річки, то з всіх сторін був реальна можливість прориву і захід в Київ російських загарбницьких військ.
Для пана Андрія це вже третє повернення на військову службу. Після того, як сили оборони вигнали окупантів з Київщини, 131-й батальйон працював на різних напрямках – Харківському, Донецькому та Луганському. Також бійці трофеїли багато ворожої техніки. Лише на Ізюмщині забрали 40 тонн зброї, боєприпасів та мін. А ще у військових колах батальйон називають «зимовий», бо найважчі завдання виконували саме взимку.
У нас так складалося, що як тільки ближче до осені батальйон готується до виходу, і фактично ми Жодної зими не пропустили. І, на жаль, і ця зима застала батальйон зараз на передовій.
Торік за станом здоров'я пан Андрій мав залишити рідний батальйон і погодився очолити мобілізаційний відділ Шевченківського ТЦК та СП. Бойовий досвід та розуміння, що на фронті потрібні мотивовані солдати, стали для екс-командира головним чинником у відборі хлопців до війська.
Будучи командиром батальйону, при нехватці людського ресурсу, якісного людського ресурсу, вмотивованих, здорових, потужних, молодих, я завжди мав претензії, певні претензії до ТЦК, які поставляють не тих людей, які би я хотів бачити в себе в батальйоні.
І якщо на початку Великої війни люди самостійно йшли до ТЦК, то зараз добровольців картма. Особлива потреба у мотивованих.
Саме такі якраз складають основний костяк і штурмових підрозділів, і піхоти, і взагалі в цілому. Переклали все це на плечі ТЦК, а у ТЦК нема ніяких інших варіантів виконання плану, як ловити всіх підряд.
Сам керівник мобілізаційного відділу Шевченківського ТЦК проти так званої бусифікації, тому дає змогу військовозобов'язаному можливість вибрати військову частину. Богдан Олійник, Олексій Куліш та В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
20 мільярдів євро для України. Такий пакет військової допомоги готує Європейський Союз. Про це повідомляє Bloomberg. Попередньо допомога включатиме доставку артилерійських боєприпасів, систем протиповітряної оборони, ударних ракет високої точності, безпілотників та інших видів озброєння. Серед іншого, ціллю пакету є безпосередня підтримка українських військовослужбовців. Узгодження та підписання пакету планується наступного тижня.